У Тернополі розпочав свою роботу книжковий фестиваль «ЧИТАЄМО в 10-й». Проходитиме він впродовж кількох днів у Тернопільській загальноосвітній школі номер 10. Мета такого дійства – популяризувати читання серед молодого покоління.
Сьогодні ми живемо в інформаційному суспільстві, і уміння читати є надзвичайно важливою навичкою. Але читати не просто, а читати з розумінням, читати вдумливо і критично ставитись до свого прочитаного. І саме ці навички ми намагаємося прищепити нашим учням упродовж цих днів і наступних днів.
Зокрема, сьогодні урочисте відкриття фестивалю. Під час нього провели лотерею за донат, аукціон, де можна було придбати видання з автографами авторів. Свої книги представили тернопільські та харківські видавництва, а також 13 міських бібліотек. За словами заступниці директора Наталії Шевченко, такий фестиваль саме на шкільному рівні в Тернополі відбувається вперше.
Раніше такі фестивалі завжди організовували на рівні міста, на рівні країни. Ми знаємо про Львівський фестиваль, ми знаємо про Тернопільський фестиваль. А ось такий перший шкільний фестиваль – це вперше цього тижня у нас відбуватиметься сьогодні. Відбуватиметься виготовлення майстерки з виготовлення оберегів, подарунків, сувенірів, великодних листівок, а також інших пам'ятних сувенірів для військових. А завтра іще відбудуться зустрічі з відомими тернопільськими письменниками, літераторами, акторами.
Перші інтерактиви в межах фестивалю вже провели. Так, під час одного з них учні втілювали образи відомих українських поетів та письменників, як от, до прикладу, Сергія Жадана, Лесі Українки та Ольги Кобилянської.
Я зобразив Сергія Жадана, тому що це один з моїх любимих письменників. Я дуже захоплююсь його творчістю, люблю його пісні та вірші. То, що він співає дуже відкрито і говорить всю правду в своїх творах.
Ідея Лесі Українки мені виникла з самого початку, бо я дуже захоплююсь її творчістю, маю багато книг, дуже люблю читати її вірші і маю невеличку колекцію саме з її книг, з її віршами.
Я була Ольга Кобилянська, тому що мені дуже подобається її творчість, її увага до внутрішньої краси, до її внутрішнього світу, особливо жінки.
Образ Іванни Блажкевич втілила Анастасія Заблоцька. Розповідає, аби стати схожою на письменницю, в образі використала автентичні прикраси та одяг, бабусині коралі й вишиванку.
Знайти таку велику кількість прикрас було дійсно нелегко. Велика кількість коралі. Я дуже дивуюся, як жінки колись носили таку велику вагу. Але я підібрала, в мене були родичі, мені допомогли.
Кошти, які зберуть за період фестивалю, спрямують на допомогу військовим, а саме на закупівлю тактичних аптечок.